А поки з'ясуємо деталі катастрофи з експертом з питань авіації Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, вітаємо вас наживо в ефірі марафону. Отож, аналізуючи всі дані, які маємо на цю годину, що ж все ж таки сталося з літаком Іл сімдесят шість учора?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що насправді а, тут важливий фактор, що це є а, військово-транспортний літак Російської Федерації. Тобто ці літаки використовуються для передислокації особового складу, для, для перевезення вантажів. Так, наприклад, на цих літаках возили ракети С триста з Білорусі, коли була певна вивід деяких військ з території Білорусі російських. Знов таки, з огляду на ті дані, які у нас є в наявності, а це відеофіксація уламків або безпосередньо падіння, це лише дані, які ми отримали з російської сторони. Повертаючись до, знов таки, дуже важливої тези, тези, з дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація використовує як цивільне населення, так і військовополонених в якості щита для вирішення своїх геополітичних питань. Тому а, я би стримано коментував би безпосередньо заяви з боку Росії, а дослухався б до тих заяв, які зробили наші певні особи. Тобто це ми не підтверджуємо, що ми збивали цей літак, але водночас ми кажемо, що ми будемо нищити все, що російське наближається до кордонів України. А, і так само щодо, щодо обміну військовополонених, була неодноразово була заява зроблена, що а, не було зірвано безпосередньо передачі військовополонених з боку Росії. Україна була готова до цього. А, тому ж е, казати про якісь е, ситуації причин катастрофи, на мій погляд, е, треба е, дуже уважно, тому що ми бачимо е, з огляду на те відео, це може бути і відказ двигуна, так само це може бути робота е, протиповітряної оборони. І тому, знов таки, тих фактів, які ми наразі маємо, недостатньо. Тут насправді треба отримати безпосередньо чорні скриньки. Треба бути на місці події, щоб подивитися уламки цієї авіатрощі. То, що ми бачимо на відео, ті ж самі куски літака, це те, що відривалось від літака вже безпосередньо перед землею, коли він отримав небезпечний кут, і літак сам почав ну, розлетатися на куски. Так само бачимо і безпосередньо а, задимлення двигуна. Тому, знов таки, ми можемо припустити, що це було або технічний стан поганий літака, що призвев його до падіння, або робота е, протиповітряної оборони. Е, знов таки, так само це може бути і friendly fire, який е, був з боку Росії. І тому треба вже ж таки отримати більше даних безпосередньо про цю авіатрощу.
Пане Анатолію, а ви правильно зазначили, що ми маємо таке відео, частково відео і трошечки фотографій з місця падіння, але ми також маємо, ну, я не знаю, як чи не можна назвати це інформацією, але росіяни тим не менше заявляють, що там було шістдесят п'ять наших полонених.
українських військовополонених. Чи можуть ті відео і фотографії з місця падіння літака, про що вони можуть свідчити? Чи могло бути в літаку так багато людей, скільки каже російська сторона? Давайте я так спитаю.
Давайте ми скажемо по-іншому. Цей літак здатен перевозити сто двадцять шість осіб у десантному спорядженні, тобто це для десантування, або двісті двадцять шість осіб у двоповерховому розміщенні, якщо перевозиться особовий склад. Цей літак вміщує близько чотирьох ракет ес триста. Тому, знов-таки, з відео ми не можемо гарантувати або казати, що саме було всередині, тому що ми бачимо просто звалювання літака набік. От. Тут слід зазначити, я б хотів повернутися до ще такої важливої теми, що лише за минулий рік було одна авіатроща з цим літаком, коли було відмова двигунів, і друга була посадка в Кольцово в Екатеринбурзі безпосередньо після задимлення і пожару на одному з двигунів. Росія довгий час намагається старий радянський Іл сімдесят шість переобладнати новими двигунами Пе ес дев'яносто, але дедалі використовує на старих двигунах Д тридцять. Тому, знов-таки, припущення щодо технічного стану, так, воно можливо. Але ж знов ми розуміємо, що саме цей випадок активно використовується з боку Росії для просування своїх меседжів, тому що така злагоджена робота виходу безпосередньо в інформаційний простір усіх основних діячів Російської Федерації, як вони виходили з меседжами, зі списками і прочого, ну, і інших інформацій, ми бачимо одразу ж скликання з Радбезу ООН. Тобто ми розуміємо, що це чітко спланований хід. З боку росіян це можливо лише коли вони підготувалися.
Пане Анатолію, але тим не менше, якби в літаку були люди, понад сімдесят людей, чи були б фото із тілами? Чи була б така картина по фотографіях, яку ми маємо зараз? Тобто тіл я бачила особисто тільки одне заблюрене тіло.
Давайте пригадаємо авіатрощу ем ейч сімнадцять. Я думаю, там достатньо було видно. Це по-перше. Давайте пригадаємо авіатрощу, коли Іран збив український Боїнг МАУ. Там все було це видно, і було видно, як прибирали тіла. На жаль, це дуже болюча тема.
Так.
Я перепрошую, що якогось можу це тим. Тому насправді тут по тих відео ми бачимо уламки літака. І уламки літака не, не кажуть нам зараз, наприклад, про причину трагедії наразі, тому що те, що нам показують, воно нам показують дозовано. І, наприклад, я, як людина, яка би там, яка працювала, працювала в авіації, я розумію, що цього недостатньо для того, щоб зробити точні якісь висновки. Ми можемо зробити лише припущення.
Але ви до якого припущення причини падіння схиляєтеся найбільше з того, що ви бачите? Бо, зрозуміло, ми не маємо доступу ні до місця катастрофи, ні до чорних скриньок, які, ймовірно, не матимемо. Але з того, що ви бачите, до якої версії ви схиляєтесь?
Саме з, з безпосередньо цей крен, під яким літак звалювався, і заземлення двигуна підказує про, на те, що, можливо, були якісь проблеми безпосередньо з двигуном. Це могло бути і за рахунок влучання щось в двигуна, і безпосередньо за рахунок, наприклад, неправильної центровки палива, яке знаходиться в крилах.
Угу.
І це теж може привести до звалювання літака набік. Тому насправді причин, знов таки, ну, тут би, як, як би мовити, знаєте, для того, щоб отримати якусь певну інформацію, нам треба три джерела або там три якихось даних. Да? Ми маємо лише одне, і то від Росії. Тому ж, знов таки, я би не, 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 ну, не робив якихось би конкретних висновків на цей, на цьому випадок. На мій погляд, це, можливо, проблема з е, двигуном або, е, знов таки, за рахунок влучання в двигун, або з безпосередньо пожежі двигуна.
Пане Анатолію, дякую вам за ці роз'яснення. Дякую, що, дякую, що змогли це все нам пояснити і стало зрозуміліше трохи картина. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. З ним говорили трошечки про причину падіння російського літака Іл сімдесят шість. Вчора це сталося у Бєлгородській області Росії.
І ще трохи про обставини катастрофи. На початку ми згадали, що Росія звинувачує Україну у збитті літака і заявляє, на борту були українські військовополонені для обміну. У Головному управлінні розвідки України підтвердили, що на вчора готувався обмін полоненими між Росією та Україною. Втім, чи були вони в літаку, не підтвердили. Далі цитата.
Мав відбутися обмін полоненими, який не відбувся. За твердженням російської сторони, це сталося внаслідок збиття російського літака Іл сімдесят шість, який буцімто перевозив українських полонених. Наразі Україна не володіє достовірною та вичерпною інформацією з приводу того, хто саме перебував на борту літака та в якій кількості. Зі свого боку, Україна виконала всі домовленості для належної підготовки обміну. Україна не була проінформована про кількість транспортних засобів, маршрути та форми доставки полонених. Виходячи з цього, мова може йти про сплановані та навмисні дії Р Ф з метою дестабілізації ситуації в Україні та послаблення міжнародної підтримки нашої держави.
Нагадаю, що протягом сьогоднішнього ефіру ми очікуємо на включення представників Головного управління розвідки з цього питання.